Привіт всім! Ви на каналі Ksanka Bu. <laughs> Сьогодні розповім вам про... Зробимо короткий огляд мотоцикла CFMOTO M T чотириста п'ятдесят. Ця модель стала хітом цього сезону. Я не знаю, як так сталося, тому що прошлого сезону, коли вона з'явилася, всі такі, ну да, прикольний, прикольний мотик, да, да, да. І м, якось він не пішов. Тоді за нього казали, що він буде стоїти сім з половиною тисяч євро, і я гадаю, що ну, люди такі, типа, да, дороговато, не пішов він, да. А цього сезону в Європі набирає ажіотажу, значить, популярність цього мотоцикла, і прямо от набирає, набирає, набирає оберти, і у нас вони приїжджають в Україну по ціні шість тисяч дев'ятсот доларів. І народ такий, блін, класний прикольний мотик, ми теж його подивились в салоні, з Оксаною прийшли, почали, я про нього почав, ну, там, дізнаватися новини, читати. І саме цікаве, що коли ми не думали його придбати, його ніде вже не було. Тобто в Києві їх розмили просто як гарячі пиріжки, ви представляєте? Ну, не знаю, що сказати. Ну, така от історія. Так от, коли ми прийшли вже в магазин, то з'ясувалося, що ціни виросли. Причому я не знаю, з якого дива. В одному мотосалоні він коштував десь сім тисяч триста доларів. І це пояснювалось, типу, тому що якоби єврокурс виріс. Ну, це просто було, ну, типу, знаєш, такий абсурд, типу, вони стояли по одній ціні, і тут бах, просто вже інша ціна, типу, і вони кажуть, євро виріс. Але ж євро навіть не виріс на ту суму, на яку вирісли мотоцикли. Так що це таке собі пояснення, знаєте. Ну, коротше, чистої води бізнес, да? Я б сказав би, це такий бізнес по-українськи, <laughs> напевно, щось таке. Типу, коли на товар є великий спрос, то треба підвищувати ціну. Ну, ви ж пам'ятаєте, як з повербанками у нас було, і з генераторами, да? Але я прийшов в один е- салон, і хлопці кажуть, Остався один у Львові. Коли я приїхав вже, е, типу, замовити з Львова, сказали, що той, що зі Львова, вже забрали. <laughs> Він каже, але ще один є у Дніпрі.
Заброньований.
Заброньований. Але у Дніпрі. Я кажу, ну подзвоніть, узнайте. Сам подзвонив, сам набрав хазяїна. Хазяїн сказав, що якщо його не забирають, то бронь тоді буде за тобою. Представляєте, ми домовились у Дніпрі, і я приїхав і...
І його не забрали.
Да, ну так я ж кажу, ми домовились, в Дніпрі його, звісно, не забрали. Я приїхав і купив той, що у Дніпрі, по тій самій ціні, ну тобто по нормальній ціні, шість тисяч дев'ятсот доларів. Саме цікаве, що наш товариш хоче такий купити, він е, по предзаказу його, по передзамовленню його замовив, його зараз нема в наявності. Коли він прийде, я не знаю. Але я приїхав у Дніпро, в той самий салон «Мотокульт», і дивлюсь, стоїть такий самий. Я кажу, ви ж казали, що не було. Він каже, ну так приїхала нова партія вже, будь ласка. Я кажу, класно. І що можна купити? Він каже, да, він не заброньований, будь ласка. Єдине, чим відрізняється нова партія від старої, в новій партії вже встановлений так званий T-бокс. Я не знаю, що це таке, щось пов'язане з мультимедіа. В принципі, тут так воно є, але ну, там щось покращене мультимедіа. Ну і от е, з T-бокс він коштує на двісті п'ятдесят доларів дорожче. Тобто сім тисяч сто п'ятдесят він коштує зараз. В общем, ну, давайте перейдемо до цього, що ж це за мотоцикл і чому, чому ми його обрали.
М.
Ну, ви ж всі знаєте, що мій улюблений клас мотоциклів турендуро. Я обожнюю ендуро, турендуро і все таке. Але, ну, от, як обрати у якийсь універсальний мотоцикл для всього? Такого, звісно, не буває. Але, ну, ви можете обрати щось найближче, що вам підходить. Так от, е, е, що зараз на нашому ринку є? У нас на даному ринку в цій нішевій групі, я б сказав, є, напевно, два чи три мотоцикла, які б могли б відповідати е, таким параметрам. Ну, тобто чотириста п'ятдесятка, е, п'ятисотка, тобто такий робочий об'єм, ціна в районі е, сім-сім з половиною тисяч доларів. Да? Е, тобто, із такого цікавого, в нас є даний мотоцикл CFMOTO чотириста п'ятдесят MT, е, в нас є Kove Rally чотириста п'ятдесят, в нас має бути ка те ем триста дев'яносто Adventure, я не знаю, коли він має бути, але він має бути літом. Їх там дві моделі вроді буде, і теж вони попадають в цей діапазон. Ну і, до речі, ще сюди може попадати так званий CFMOTO сімсот MT. Він більш важкий, звісно, і більш такий вже, ну, більш дорожній мотоцикл, чим цей. Цей більш недорожній.
Є ще Kove п'ятсот ікс. Ми дивились на нього, і в нашого знайомого він є, ми на ньому катали, в нього навіть підвіска дуже схожа. Але ви знаєте, по-перше, там не такі великі колеса, там, по-моєму, колеса сімнадцять дев'ятнадцять. По-друге, він менший, він трошки коротший, він не такий повноцінний, і по вазі він, в принципі, ну, плюс-мінус такий самий. І так, що ж цей м, мотоцикл має? Ну, чому ми звернули на нього увагу? Чи він має е, повноцінні безкамерні спицовані колеса вісімнадцять двадцять один, да? Е, з резиною, з такою доволі універсальною дорожньою, дорожньою ендурною резиною, такої щось типу сі ес ті, скажімо так, це, я б сказав, клон-копія е, Pirelli Scorpion Street. Ну, звісно, своя, тому що, ну, до речі, фірма сі ес ті все-таки, вони доволі дорогі, в Китаї вони теж не, не дешево коштують, тобто вони якісні. Як вони себе поведуть, м-м, я не знаю. Ну, гадаю, що нормально. Такі самі колеса були в нашого друга на мотоциклі, який ви бачили в тому сезоні, я на ньому трошки катався. Це був Кові Avventura п'ятсот. Він був обладнаний такою самою гумою. В общем-то, ну і вона доволі прикольно себе так непогано себе показала. Да? До речі, про Кові Avventura п'ятсот він теж підходить в цей клас мотоциклів, який я сказав, але його більше не продають і вряд ли продавати його будуть, тому що в нього конкуренція з іншою моделлю, тому його просто перестали привозити. Да? Продовжуємо. Що він має? Цікавого А Б С, звісно, навіть Traction Control є, я не знаю, на, на що він тут. Нормальний повноцінний дисплей. Має підвіску Kayaba з ходами двісті і двісті міліметрів, зад і перед. Це вже йде з регулюванням, в принципі, і ззаді теж є регулювання на задньому амортизаторі. Саме цікаве, ну, тобто співвідношення ваги і потужності. Значить, потужність цього двигуна дорівнює сорок чотири кінські сили. Е, крутний момент, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, ми його просто вкажемо потім. Е, сорок чотири кінські сили, а його вага е, суха дорівнює сто сімдесят п'ять кілограмів, а споряджена вага дорівнює сто вісімдесят п'ять, але, в принципі, ну, напевно, все-таки більше. Тому що бак, об'єм паливного бака сімнадцять літрів, сімнадцять з половиною літрів, да? А все-таки сімнадцять літрів бензина не важить десять кілограмів, воно важить трошки більше, десь дванадцять-тринадцять кілограмів. Ну, веду до того, що десь повна вага буде сто вісімдесят сім — сто вісімдесят вісім кілограмів.
І так розкажу, чому ми обрали цей мотоцикл. Но, е, в при-, за такі гроші в цьому класі є не так багато конкурентів. Е, Раллі, Кове Раллі чотириста п'ятдесят, його огляд є на каналі, ви можете подивитись. Е, він нам сподобався, но не так, як цей. Чому? М, в чому різниця? То більш такий утилітарний мотоцикл, як скажімо так, він зроблений під, е, ендуро, під бездор, під бездоріжжя. Їздити на ньому по місту, їздити по ньому в дальники, ну, не буде так зручно, як на цьому мотоциклу. Він не має такий повноцінного, скажімо так, формата, як цей мотоцикл. Тому що цей, ось подивіться, він просто повноцінний великий мотоцикл. Тобто він більш універсальний, він заточений і під бездоріжжя, і під далекі подорожі. Е, Фірма CFMOTO дуже відома своїми квадроциклами. Зараз вони почали випускати мотоцикли, починали вони з сімсотки. І, до слова, е, іменно фірма CFMOTO, вони випускають двигуни сімсот дев'яносто і вісімсот дев'яносто для установки на ка те ем, Adventure так званий. Так от, е, з цим мот-, з цим же самим мотором випускається так званий CFMOTO MT вісімсот. Теж не дешевий мотоцикл. Е, так що, в принципі, я ж кажу, CFMOTO ж зараз заходить на ринок з цікав-, багато цікавих новинок і подивимося, що воно буде. По якості мотоцикла, ну, дуже, дуже все прикольно зроблено. Ось хоча б подивіться на цю деталь. Я вам просто покажу, е, як відбувається регулювання висоти скла.
А цього скла вистачає?
Е, ну, хотів би сказати, що це скло поставлено, напевно, тільки для того, щоб його зняти і купити тюнінгове. Е, фірма дор-, Да, фірма прид-, е, вона пропонує багато цікавих аксесуарів, звісно, е, таких як високе сідло, високе скло, допустим, там, е, кофри багажні на ці мотоцикли і так далі.
Для краси.
Ну, в принципі, вона по-, пішла по путі всіх, е, розвинених, е, мотовиробників, які після покупки мотоцикла пропонують тобі купу всяких цікавих речей купити. До речі, ну, тут теж на нього дуже багато всяких цікавих, е, д-, тюнінгових, е, речей є. І я вже там купив наклеїчки на бак, вони десь їдуть. В общем, потроху буду встановлювати, купляти щось і встановлювати.
Тобі ще треба п'ятачок купити. На підніжку, бо вона дуже тоненька.
Да. Да, да, да. Пройдуся далі по технічним цікавинкам цього мотоцикла. Е, це складні зеркала, це його рідні складні зер-, дзеркала. Для того, щоб, ну, звісно, на бездорожжі не відбити, дивіться, доволі дуже прочні, е, зображення не плигає. Ось так вони складаються. Хоп. Все, ми складаємо зеркало і можемо спокійно їхати на бездоріжжя. Потім виїжджаємо і розкладаємо.
Ну, скажу чесно, такого я ще повноцінних таких зеркал я в інших мотоциклах ще не бачив. Підвіска, передня вилка. Передня вилка має регулювання стиснення, а тут регулювання відбою. Тобто все одне перо відповідає за стиснення, друге за відбій. Теж доволі, доволі цікаве рішення, яке перейшло з мотоциклів, з підвіски ка те ем, з підвіски мотоциклів ві пі. Доволі прикольна штука. Задній амортизатор, як ви бачите, має тільки одне регулювання, це регулювання відбія. Ось я його показую. Е, інших регулювань він не має. На стиснення, але цього, в принципі, достатньо, ми вже перевірили. А ще дуже цікава е, річ. Е, бачите, два отвори. Е, для того, щоб регулювати висоту мотоцикла, можна е, по сидінню, можна переставляти амортизатор або на це положення, або на це. На одному він буде вище, на іншому нижче. Скажу вам чесно, я ще не розібрався, на якому він вище, на якому нижче. Але я обов'язково під себе відрегулюю. Далі, за двигун трошки розкажу. І так, це двохциліндровий двигун об'ємом чотириста п'ятдесят кубічних сантиметрів та потужністю сорок чотири кінські сили. Такий самий двигун встановлюється на деякі інші моделі у CFMOTO чотириста п'ятдесят, у них там є стріт, спорт і так далі. Але він на тих мотоциклах має більшу потужність максимальну. Тут максимальна потужність зменшена в угоду крутному моменту. Написали, що цей мотор обладнано іншими розподільчими валами для збільшення крутного моменту на низьких і на середніх обертах. Ну, чесно кажучи, я не їздив на тих моторах, ну, в принципі, крутний момент на середніх обертах відчувається. Він доволі такий е, непоганий. По крайній мірі, трошки краще, ніж у одноциліндрового мотора. Але, звісно, одноциліндровий мотор в порівнянні з цим це просто відбійний молоток. Він такий тихенький, ні вібрацій, нічого. Дуже покладістий і вібрацій в нього немає. Він обладнаний, бачите, ну, системою вихлопа з нержавіючою, каталізатором та глушником. До речі, звук в нього, давайте заведемо і послухайте, такий приємний дуже звук. Трошки скажу про підніжки. Ну, це підніжки е, пасажира, досить легко складаються, да? З прорезиненим. Дивіться тепер сюди. Е, центральна е, підніжка для водія обладнана такою е, резиновою вібропоглинаючою накладкою. Якщо що, її можна типа зняти, і якщо ви їздите в ендурних ботах, то просто їздите на залізних. Е, тоді ось все, е, також лапка для перемикання передач, бачите, складається в угоду. І так само складається і гальмівна лапка з іншого боку.
І так само складається і гальмівна лапка, бачите, з цього боку. В принципі, нормальне таке цікаве рішення. Задній амортизатор. Звісно, регулювання преднатягу пружини не дистанційне, треба руками крутити. Для цього є ключ, який в комплекті йде з мотоциклом. Тут він під сидінням лежить, да?
Угу.
Е, тоді, ну, це, звісно, виносний резервуар для газового підпору амортизатора. Давай покажу, як знімається сидіння. Ну, ключом знімається, бачите? Хопа. І тут у нас під сидінням цей ключик для того, щоб регулювати преднатяг. Подовжувач для ключика тут в основному інструменті. В інструменті там нічого такого серйозного. Ну, ключі, шестигранники, викрутки і подовжувач для цього ключа. В принципі, бачите, акумулятор, як розташований низько. Тоді тут розташований під цим, під цією кришкою повітрязаборник і там повітряний фільтр.
Тобто він досить низько, повітряний фільтр.
Досить низько, да, треба бути з цим обережним, да.
Обережним у воді. Угу.
Ну, тобто, виходить, оце висота, по яку, вище якої краще брод не брати.
Угу.
Гальмівна система е, дискова, звісно. Один е, звичайний не плаваючий диск ззаді. Тоді ви бачите алюмінієвий маятник задній. Спереді розташований один плаваючий диск і чотирьохпоршньовий жорсткий супорт. Тобто не плаваючий, а іменно жорсткий, з чотирма поршнями. Система гальмівна Джуан чи Хахуан, чи як це по-іспанськи читається, я не знаю, як правильно. Але кажуть, що це типа система, якоби це іспанський під, підрозділ Brembo. Ну, на, на самом деле, я не знаю. Не можу вам сказати. Але, да, гальма досить, досить непогані, скажімо так. Відчуваються вони досить непогані. Єдине, що одного диска, кажуть, мало, ну це так по відгукам я ще не, я ще не можу сказати. Своєї думки на рахунок гальм я не маю. Ми от скільки зараз проїхали, в принципі, все доволі нормально так. Працює, зупиняється, ну подивимося, як буде в подальшому. Да? Добавляю по гальмам. Дивіться, це головний циліндр за такою от резервуарчиком для гальмівної рідини. Цікаво, що раніше я таких не бачив. Тобто бачив тільки на якихось китайських дешевих циліндрах з AliExpress, а тут таке рішення, ну не знаю, наскільки воно працездатне.
А що не так? Велика дуже?
Ну, він, по-перше, що великий, а по-друге, ну його ж можна відбити при падінні, в принципі.
Ну да, я ж теж подумала. Угу.
Ну, подивимося. Так, значить, по органам керування. І так, дивіться. Вмикаю приборку.
Тут є два види масок на вибір. Ось покажу. А, дві теми для приборки. Ось така тема.
Угу.
Ну і ось така тема.
Угу.
Тобто треба буде спробувати обі. Е, тоді Bluetooth, підключення телефону, е, налаштування мотоцикла. От в налаштуваннях мотоцикла, бачите, можна вимкнути-вимкнути A B S, е, Traction Control, Upshift Alert – це, тобто приборка буде мигати вам, коли вам потрібно переключатися. Але я до таких обертів і не доходив, тому що ну, ми ще на обкатці, я стараюсь не крутити його. Далі, це все стосується телефона, підключення телефона, це стосується, по-моєму, теж підключення телефона. І отут налаштування. Яркість, підключення, знову підключення телефона, Device Connected. Інформація, що виводиться на дисплей, тобто вольтаж, розхід палива, потреблення палива усереднене, швидкість і так далі. Все це можна міняти, але це можна міняти, не, не обов'язково заходячи в налаштування. По поводу відключення A B S і Traction Control, тут є така цікава кнопка, яка одним нажаттям е, відключає його. Ось, да. Ця кнопка одним нажаттям відключає Traction Control. Е, я не знаю, чи тільки на ходу, чи тільки чи стоячи на місці. Коротше, буду, спробую, розкажу. Таке цікаве рішення з правим пультом, тобто це kill switch, а якщо так знизу нажати, то заводимо двигун. Да? І тут аварійка. Я вже раз п'ять включав по помилкову аварійку, замість того, щоб запустити двигун. Цікава така штука. До речі, подивіться, який, е, який цікавий ключик, як він зроблений. Тобто це металева часть, це пластикова. Ну, тобто в руці маєш річ таку. Прикольно, да?
Прикольна річ.
Прикольна річ. До речі, подивись, тут написано, що мотоцикл спокійно переварює паливо Е п'ять і Е десять. Тобто це якраз е, ті види палива, які зараз у нас з'явилися, з спіртовим змістом спірту п'ять або десять відсотків. Тобто для нього це не ставить проблеми.
Класно.
Так що це вже, да, сучасний, сучасний цікавий двигун. Встановлено на мотоцикл ланцюг фірми Дід. Це той самий Дід, про якість якого ходять легенди. Досить непоганий. Як він буде ходити, покаже час.
Подивимось.
Подивимось, да. Е, тоді ще покажу. Ось мотоцикл штатно обладнано е, таким алюмінієвим тоненьким захистом е, Мотору знизу. Ну, він досить тонкий, як він себе покаже, теж не зрозуміло. Я вже бачив відео, що люди його рихтують постійно. Ну, це таке. Якщо що, замінимо на тюнінговий. До речі, ще одна прикольна така цікавинка. Бачите, це переднє крило. Це штатне крило. Можна поставити сюди високе крило, якщо ви будете багато їздити по грязі, по бруду. Сюди можна поставити тюнінгове таке високе крило, під нього є два отвори. Вірніше, отвори для кріплення високого крила сюди є.
Угу.
В общем, це так. Просто такий один з моментів. Світло лінзоване, постійно ввімкнене.
Угу.
Тобто вмикаєш запалювання і зразу світло вмикається.
Вже не оштрафують тебе через.
Вже не штрафують мене, да. Бо мене люблять штрафувати за такі дрібниці. То лінію пересік, то за світло мене зупинили, то світло не горіло. А. О. Знов ці питання, блін. Чому не старого японця? Да нахрен мені ваш старий японець? Він же старий, зачем? То, що він надійний, я ж не збираюсь на ньому п'ятдесят років їздити, бляха ти муха. Запчасті, всі ці постійні. Я не знаю, в мене всі, всі друзі, всі, що купили негроджапів, вони просто постійно, блін, їх ремонтують. Постійно. Причому, ну, типа, знаєш, воно, звісно, надійне, але ж ланцюг поміняй, резину поміняй, сальники вилку поміняй, те поміняй, те поміняй. Обслуговування, всі діла, і таке ощущення, що нахрена ти його купив вообще, блін. А новий Japan, вибачте, не коштує таких грошей. Нове є нове. Яке б воно не було, воно нове, і ти будеш на ньому їздити, так як оце ти їздиш, да? Будеш на ньому їздити і горя не знати.